Разом до перемоги боєць батальйону «Київська Русь» Сергій Піщальніков подякував учням шістнадцятої школи за постійну підтримку. Без неї, зізнається, на передовій було б сутужно.
Ми своє діло зробимо і далі продовжимо.
Міцний тил допомагає воякам завзято відстоювати українські землі, які наразі окуповані проросійськими бойовиками.
Всі хлопці командир батальйону.
Саме звідти Сергій Піщальніков привіз подарунок Івано-Франківській школі – бойовий прапор батальйону, розписаний патріотичними гаслами.
Хочу вам передати цей прапор.
До дітей захисник вітчизни звернувся з основним проханням.
Саме головне, щоб ми Майдан вибороли, війну виграємо. Ваше просто прохання до вас, щоб ви вчилися. Вчилися і будували Україну. Ми своє діло зробимо і далі продовжите ви.
Школярі порадували учасника АТО козацькими піснями та вертепом. Учні, їхні батьки та вчителі розпитували про фронтові будні та потреби українських солдатів.
Досить впевнений матеріальну і моральну підтримку.
Дирекція школи має намір і надалі підтримувати українських силовиків.
Якщо ми будемо сприяти <clears throat> нашій армії, то я думаю, що оті сепаратисти, терористи, ну, досить швидко будуть нашими бійцями розбиті, і в Україні на кінець запанує мир, спокій, а ви зможете спокійно навчатися і вже не перейматися такими турботами, ну, далеко не дитячими.
Я хочу, щоб наша Україна була незалежна від інших, і щоб в нашій Україні був мир, і всі воїни АТО повернулися здоровими і живими.
Сергія Піщальнікова шкільний колектив не відпустив з порожніми руками. Дитячим теплом та турботою учні наповнили різдвяний пакунок. Для батальйону «Київська Русь» він служитиме оберегом на передовій, а проводжали героя-гостя колядкою.
Ну, я думаю, що, мабуть, раз є Різдво, не
Зірка різдвяна ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає.
Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.